Бр, бр, патапім.
Там посередині ставку. Щось я не впевнена, що я хочу знімати. Хорошо. Що в моїй виїзній косметичці? Я накупила нових товарів. Товари. Я накупила нової косметики і дуже реально давно вже хотіла її спробувати, бо стара ніяк не закінчилась. Взагалі цей відос мав бути е, отам посередині ставку на каное на байдарці, але вона якась дуже грязна. Мені немає чим прибирати, плюс буде дуже проблемно зацепити камеру, тому я думаю, ви, ви мені пробачте. Я взагалі думала не знімати, кому це буде цікаво, але Соня, це відос для тебе. Майже всі продукти від L'Oreal Paris. Блін, хотіла глянути, як правильно прочитується. Парижівський лореальчик. А, перший пункт взагалі. Міні-туторіал, як малюватися, не повторюйте. Треба змочити спонжик. Ладно, це був прикол, ви що? Я його вдома змочила, звичайно, водичкою. Погнали. Маю таке люстерко. Так, що тут у нас? Косметика вже не поможе, да? Почнемо не з тону. Оу, з цього точно? Ні. А з консилеру. Лореалівський Париж. Я не знаю, чому я не могла вибрати Тані Ірпінь. Не знаю, не було такої косметики, я не знайшла. Тому L'Oreal Paris. Першим ділом я замальовую всі там оці недоліки. Але це нові відтінки, я не знаю, чи вони мені підійдуть, тому зараз будемо тестити разом з вами. Знаєте, що мені це нагадує? Мій перший відос. Різниці майже ніякої не буде. Я працюю контент-креатором, і мені сьогодні на цю локацію прийшло дві співпраці. І замість того, щоб знімати те, що мені оплачується, я знімаю відосик в YouTube на два лайка. Будь ласка, guys, хоча б два. Нічого абсолютно не змінилося. Погнали. True Match Super Blendable Foundation. А, це, в принципі, все. Відтінок один N. Страшно. Замовляйте мене виїзд, я такий візажист з досвідом. Нуль партаків. Це, це нова кофта, я її вчора купила. Окей. Так, тепер я буду дивитися в дзеркало, то хотіла бути цю Pinterest. І от що сталося. Лайк, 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 все хорошо. Той самий консилер. Я приїхала на озеро відпочивати з своїми хрещеними, і <laughs> ніхто не заходить на терасу, бо всі знають, що я тут знімаю відос. Хоча я нікого не просила, вони самі. Контурінг. Sheglam. У мене раніше не було взагалі жодного продукту від цього бренду, тому зараз от реально це просто відос-тест. Бачу, за мною там споглядають з цього берега. Soft Tan у мене відтінок. Трошки підніму. Я знаю, що правильно наносить на руку, потім це все розтушовувати в шкіру, щоб не було плям, але в мене немає часу на це, вибачте. Відтінок гарний. О, я прям дуже хотіла спробувати цей продукт. Клас, відтінок просто бомба. Sheglam гарно тушувався, а от L'Oreal є питання. На, на цій щітці він прям плямами ліг. Нормас, погнали. І закріпимо це пудрою. У мене від Paese. Дуже багато наслухала, що вона не комедогенна, рисова, балдежна. Я наношу в таку Т-зону під очима, підборіддя і трошки на лоб. Хайлайтер Patricia Ledo. Приїхали люди з сусіднього будиночку. Ну, нас тут шоу. Підписуйтесь, ставте лайки. Тіні максимально no name. А, тіні в мене Lamel. Я зібрала... Боже, реально вони прийшли. Мені на них дивитися, чи типу я тут зайнята своєю роботою? Ладно, не буду. А Lamel to go. Це просто найменші, які були, щоб вони багато місця займали. І та я тінями майже не користуюсь насправді. Наступний продукт у нас буде клей для брів, прям клей. У мене тут написано. Такий фіксатор хороший. Від GlamBee. Так, мені цікаво, знаєте, що ще спробувати? Правильно. Туш. Чи є різниця?
Ну, різницю важко не відчути.
Дощ? Коротше, нормально я таке накупляла, да? А, і олівець для губ. сто восьмий відтінок GlamBee. І закрию це все діло на губах блиском в мене від Kiko Milano. Окей. двадцять другий відтінок, він такий насичений. Мій вердикт, що всі продукти мені зайшли, всі реально прикольні, я буду всіма користуватися. Ставте оціночки в коментарях і підписуйтесь на мій YouTube канал. Хто хоче подивитися співпрацю, яку я сьогодні знімаю? Ось така спідничка. Ще дещо секретик. Переходьте в інстаграм, там все побачите. Кушнірук контент. Чекаю.